Вітаю в ефірі програма «Екофактор». До війни і понині нагальна екологічна проблема у нашому регіоні – це забруднене повітря. Місто, що розбудовувалося як промзона, не мало шансів на покращення екологічного стану ні за часи Радянського Союзу, ні після його розпаду. Основна мета ес ер ес ер була схожа на теперішні цілі вражої Росії – довести усьому світу могутність країни за будь-яких умов. Люди були мотивовані на працю, на соціалістичні змагання та досягнення великих цілей. Тому на своє життя, на стан здоров'я працівники підприємств важкої промисловості майже не звертали увагу. Чудове майбутнє майоріло десь у прекрасному далеко. Але надія завжди є. Сьогодні в програмі ми почуємо, у якому екологічному просторі бажають жити мешканці міста після перемоги. Дізнаємось про існуючий моніторинг стану довкілля, познайомимося з представницею чеської громадської організації «Арніка», кураторкою екологічної програми «Чисте повітря для України». Почуємо про важливий моніторинг навколишнього середовища від еколога з Дніпра. І, що особливо важно, отримаємо реальну надію на майбутні позитивні зміни екологічного стану Запоріжжя та області після її деокупації.
Разом до перемоги!
Люди війни значно відрізняються від нас, тих, що більше року тому мешкали у своєму житлі, мали свої цілі та цінності. Тепер у всіх одна мета – перемога. Але ми такі, українці, завжди плануємо майбутнє і чекаємо, що прийде час і все зміниться на краще. Ми будемо жити у чистій країні та на всю міць дихати здоровими легенями. Що про це кажуть мешканці нашого міста?
Дуже нечисте. Но в зв'язку, мабуть, з тим, що зараз війна, гроші треба, це ми розуміємо. А до війни було дуже погано. Надіюсь, надіюсь, що все, все одно все буде краще.
Воздух у нас, конечно, ужасный. Особенно когда начинают заводы работать. Ужасно. Так что, но мы уже акклиматизировались. <laughs> Мы уже привыкли, тут выросли, <laughs> живем здесь всю жизнь. Так что, ну, надеемся на лучшее.
Ну, вам подобається наше, наше повітря в Запоріжжі?
Ні, не подобається. Хотілося б краще, щоб було.
А вам?
Не дуже, повинне бути чистіше.
Я живу в Заводському районі, там взагалі дихати немає чим.
Дуже часто. Просто страшно навіть дивитися, не те, що дихати. Я думаю, якщо цьому буде сприяти місцева влада, то, звісно, вони покращать. А якщо так, як вже багато років тут все робиться, то все залежить від міської влади, я думаю.
Буває, хочется подышать, открываешь окошко, а дышать нечем. <laughs>
Я мешканець Гуляйполя. Центр города, оце тут, я зараз тут на квартирі поселився, тут іще якось можна по-божеськи жити. А у матері я ось був два чи три місяці на Павлокішкасі, у, там ужас, що робиться. Там відкриваю я вікно на провітрювання, два-три дня отако сажі на пальць, на два пальця. Що ми переможемо, я не сумніваюся, це я вірю в нашу побіду. Я не то, що чекаємо, ми обязані просто змінити нашу екологію, бо ми йдемо по путі в Євросоюз.
У нас є проблема забруднення довкілля, що відчувають мешканці Запоріжжя. Державне управління Запорізького обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерство охорони здоров'я України проводить лабораторний моніторинг довкілля міста.
Наша лабораторія почала працювати у двадцятому році. Закуплена вона була у дев'ятнадцятому, довго комплектувалась і з двадцятого почала повноцінно працювати. І от працює до теперішнього часу. Були різні періоди. В перший рік ми трохи фінансувались із міського бюджету, потім обласний бюджет включився, але вже досить довго фінансування зовсім відсутнє. І тому ми почали працювати цілодобово, включаючи вихідні, святкові дні, а от з, в двадцять третьому році з, приблизно з середини лютого ми працюємо по дванадцять годин з восьмої ранку до восьмої вечора. Виконуємо дослідження у всіх районах міста на двадцять два інгредієнти. Нам допомагає наша стаціонарна лабораторія. Те, що не може машина, може наша стаціонарна лабораторія. На цей час всі дані, які отримані нашою пересувною лабораторією, публікуються на нашому сайті, сайті нашої установи, передаються у, для публікації у міську владу, на міській, на міському сайті мерії. Ну і таким чином кожен може зайти туди і переглянути наші дані.
Алгоритм моніторингу виконується, але повинні бути подальші дії.
Треба сказати, що дані нашої лабораторії можуть, можуть використовуватися для оцінки ризику здоров'я від забруднення атмосферного повітря. Це методика, яка признана в усьому світі, і вона повинна виявляти ті речовини, які найбільше впливають на здоров'я, і ті, ті підприємства, які ці речовини викидають. Але для цього потрібна така злагоджена робота і екоінспекції, і влади, ну і нашої лабораторії. Стосовно нашої лабораторії, ми свою функцію виконуємо. Ну, потрібна політична воля, щоб і інші виконували свою функцію.
У важкі часи війни наша ненька Україна потерпає від болю, руйнацій та страждань, але майже весь світ простягнув руку допомоги. І у нас є своя допомога. Декілька років тому чеська громадська організація «Арніка» запровадила ініціативу «Чисте повітря для України». І сьогодні, коли знаходитися у нашому місті край небезпечно, до нас у Запоріжжя, і що, думаю, дуже приємно, у студії муніципального телеканалу, завітала координаторка програми Марцела Черновцова разом з Олексієм Ангурцем, екологом, головою громадської організації «Зелений світ. Друзі землі», заступником начальника Дніпровського центру моніторингу, щоб поділитися з нами про плани на майбутнє. Наша бесіда була вкрай цікавою. До речі, нам у розумінні один одного допомагав перекладач Михайло Бакалінський. Вітаю вас.
Thank you for coming. I salute you.
І е, таке у мене запитання.
Question is,
Е, саме чому, саме чому ви приїхали зараз у військовий час?
you come right now in this uh, martial law?
Це ж ризик.
Я не вважаю, що ситуація дуже ризикована. Я вважаю, що зараз важливо саме переїхати в Запоріжжя та продемонструвати, що ми продовжуємо нашу роботу, і продемонструвати, що ми підтримуємо наших колег, що ми підтримуємо Україну і що ми підтримуємо вас.
But uh, I feel that it is uh, important to come to, to Zaporizhia and that we uh, support our colleagues, that we support uh, Ukraine, we support you. The other reason why
Ще одна причина, по якій я знаходжусь у Запоріжжі, це те, що зараз у Дніпрі відбувається офіційна прийом офіційної делегації Чеської Республіки. Це перший візит такий. Питання розглядається, це відновлення України у подальшому. Чеська Республіка вирішила взяти шефство над Дніпропетровською областю, тому я у своїй особі виступаю як зв'язок між Запорізькою областю і Дніпропетровською, щоб відбувався цей шефство і над цим регіоном.
І у рамках делегації я відповідала за екологічні питання, такі питання, як чисте повітря, чисті водні ресурси. І ми чітко хотіли би продемонструвати, що для Чеської Республіки питання відновлення екологічного компоненту є запорукою подальшого відновлення регіону і країни. Саме перемога і відновлення будуть новими можливостями. Чи приєднатися до Європейського Союзу?
If Ukraine wants to go to European Union.
Тому буде так робитися.
Так, так.
It shall be done.
З якого часу працює е, програма «Чисте повітря для України»? Тобто з якими областями на Україні ви працюєте?
Which region?
Our organization and the
Програма «Чисте повітря» почала активно працювати в Україні з дві тисячі сімнадцятого року. З самого початку нашим завданням було розробка питання якості повітря та фокусування на цьому напрямку. Ми саме так і працюємо. Якість повітря у промислово розвинених містах. Ми працюємо з трьома містами – це Запоріжжя, Дніпропетровськ і Харків.
Dnipropetrovsk і Харків.
Угу.
А Львів?
Львів?
Lviv, um,
Стосовно Львову, ми частково представлені в цьому місті, але саме у Львові розташовані наші мережі з моніторингу якості повітря.
we, we have we have our point there, and actually that's uh, the place where the monitoring network uh, was established and it's operated from. But maybe I can share my uh, first experience in Zaporizhzhia, my first uh, visit when, when I arrived here for the first time.
Можу вам розповісти про свій перший досвід перебування у Запоріжжі, коли я прибула сюди вперше.
Так, я якраз і хотіла запитати, коли ви перший раз були у Запоріжжі?
Uh, so first time I arrived in uh, September twentieth, two thousand twenty, and uh, with uh, coughing, and because the air quality was uh, not, not really good, but it looks like that it's only me who is seeing it or who is having uh, the, the problems, because um, all Zaporizhian people were walking outside, were doing sport, and uh, nobody seemed to have any problem with this.
Перший мій візит був у вересні дві тисячі двадцятого року, і досвід цей був, скажімо так, незабутній. Після декількох годин перебування у мене з'явилися проблеми з диханням, я почала кашляти, але здавалося, що подібний стан лише у мене, тому що я бачила, як містяни ходять містом, розмовляють, займаються спортом, і у них не відбувається жодних признаків подібної, подібної ситуації.
Ну, на жаль, це не так. У нас дуже багато людей, котрі хворіють на алергію.
Fortunately, it's not like that. A lot of residents suffering from allergy.
Тому і, і не тільки. Це ви тільки бачили оточення таке, знаєте, на процентів п'ять або десять.
You just only showed your surrounding was five to ten percent who are like uh, strong and uh,
На жаль, коли за часів Радянського Союзу будувалася наша промзона, вона була основною темою, про людей не думали, про очищення повітря не думали.
diseases. In the Soviet Union times, when the industrial zone was constructed, it was the main focus. No one cared about the environment and the protection.
І як результат, зараз ми у цьому живемо, на жаль.
And as a result, uh, we are now living.
I think uh,
Перш за все, що нам потрібно зробити, коли ми робимо роботу для покращення повітря, це не просто
the most important is to find out and to know what is the situation.
стикатися з такою ситуацією, але виявити причину. Нам потрібно вияснити, що саме відбувається.
Right? It's not still good enough, and that's why we decided to distribute monitoring stations in the in the polluted area to find out uh, at least some information about, about the air And this
Тому завданням це провести моніторинг ситуації та саме встановити такі от станції моніторингу, щоб розуміти причину подібного становища атмосфери. Так, саме тому зі фахівцями з Івано-Франківську і Дніпра ми розробили мережу моніторингових станцій, яка називається «Екомісто», «Екосіті». І до початку бойових дій на території України було розташовано десь триста подібних станцій для моніторингу.
Ukraine. Because if you want to
Тому якщо ви хочете працювати разом з міською владою або владою регіональною, вам потрібно скласти для себе розуміння, що відбувається з якістю повітря, і після цього, після отримання накопичення такої інформації, ви вже створюєте комплексний план для покращення ситуації.
plan for improvement.
До Олексія б звернулася. Ви відповідаєте за моніторинг, да?
Я є <clears throat> експертом проекту «Чисте повітря для України», програма, яка зараз <clears throat> постійно діє в Україні вже сімнадцятого року.
I'm the project expert Clean Air Ukraine. It's a program acting in Ukraine since two thousand seventeen.
І я є фахівцем з моніторингу та сталого розвитку.
And I'm the expert on monitoring and sustainable development.
І спільно з колегами якраз ми вивчаємо ситуацію, ми е, науково обґрунтовано розробляємо е, мережу, вивчаємо досвід, позитивний, добрий досвід наших колег із Європи, із Західної Європи, перш за все, та даємо рекомендації для влади, перш за все тих регіонів, про які Марсела казала, це Запоріжжя, Дніпро, Харків, але ми не обмежуємося лише цими регіонами.
With colleagues, we are studying the situation. We scientifically motivate and develop uh, the network we are talking about. We are studying the experience and practices of our colleagues from Ukraine, from Western Europe, and we give out recommendations for the authorities, those regions Marcelo mentioned in his speech, Zaporizhzhia, Dnipro, Kharkiv. We are not limited with these regions.
Тобто наше завдання науково обґрунтовано проаналізувати ситуацію, розробити науково обґрунтовану мережу моніторингу.
Our task is to scientifically motivate and analyze scientifically motivated monitoring network,
Зараз це так званий народний моніторинг, але як кваліфікований і базуючийся на наукових підходах, і допомогти рекомендувати владі, як цю проблему вирішувати.
the so-called popular monitoring. It is uh, a science-based and based, and assist the government and municipality how to address it.
Скільки в Запоріжжі у нас таких станцій по моніторингу
How many stations do we have in Zaporizhzhia?
Наразі мережа, мережа
у військовий час
The monitoring includes sixteen stations EcoCity.
включає шістнадцять станцій, підключено шістнадцять станцій «Екосіті». Частина з них має також датчики радіації, наскільки пам'ятаю, п'ять має датчиків, п'ять має датчиків радіації,
Have the radiation sensors. We have five uh, radiation sensors, six.
Just, just.
шість, шість датчиків радіації. Тобто, окрім стану, про, стану повітря, дуже важливо, ми розуміємо, розуміти радіаційний стан повітря, радіаційний стан наш.
Apart from the environment state, we understand the radiation condition and monitor it.
навколо?
Да, і саме тому було прийнято рішення е, додати датчики радіації до, до, до цих станцій, які дають можливість е, в реальному часі давати інформацію про, про радіаційний стан також.
Why we made add radiation sensor into the monitoring network to be able to give out information, real-time information about the radiation situation.
І це дуже зараз актуально, бо наші люди дуже, як, дуже бояться, що щось буде на нашому ЗАЕСі.
This is very relevant because our people, you know, are very afraid of any man-made disasters at that uh, N P P.
Так.
Рашисти не про, не про що не, не міркують, вони просто живуть.
Russian invaders care about anything.
Мені здається, вони всі якось для, для себе кажуть, ми всі в рай.
They just simply live, as I think. They say themselves, we Will go to paradise, and they lack the understanding that the planet Earth is a
І в них немає такого розуміння, що планета – це єдине ціле.
Угу.
От, а
unified organism.
Я думаю, важливо ще також додати, що нещодавно був, був запущений чат-бот, спеціальний чат-бот.
I believe it's very important the chatbot.
от я про, про
Chatbot.
Так.
це дуже хотіла дізнатися.
This is what I wanted to
Да, це одна із, із найновіших наших спільних розробок.
One of the latest uh, joint projects of us.
І тепер будь-яка людина може знайти цей чат-бот в Телеграмі, підключитися до станції, які їм цікавить, причому не тільки яка розташована біля цієї людини, але будь-який регіон цікавий людині.
Anyone now can find chatbot in Telegram, connect it, connect to the station they are interested in, located near the person, and get you can log in Ukrainian region, could it be Ukraine or
України або всі, всі
Е,
other regions?
о, о, я...
ну, перш за все, Україна, за межами Україна,
First of all, we're talking about Ukraine,
Ukraine, Ukraine.
Україна.
Ukraine and beyond.
Україна, да?
І е, отримувати сповіщення, тобто коли є перевищення рівня, е, більш того, командою було розроблено спеціальний власний індекс навіть, розум-, зрозумілий людині, тобто він доволі такий простий для споживання, простий для людини, щоб оцінити, як реагувати.
You get notifications if there is an exceeding of minimum acceptable levels. We developed even our personal the person understands the situation. It's very consumer consumer friendly to assess how to react.
Наприклад, закрити вікно, там, не робити фізичні вправи, людям з проблем.
Should I close the window? Should I do physical exercise or not?
Або взагалі усамітниться.
Or just
Так, так.
Бо якщо є, це буде ядерна така токс, або токсичний який вплив, так?
how to I isolate myself? If we're talking about the toxic impact, so we hope that
Ну, сподіваємося, що до цього не дійде, але все ж таки ми маємо, ця,
Ми всі сподіваємось на
that's uh,
ця мережа, так,
краще.
yes, we always hope the best.
ця мережа вона є, і люди, люди мають цю можливість сповіщення в кожному в своєму
This is network, and people have a possibility to notification system to have
Ну, да.
смартфоні, в своєму телефоні.
У кого є гаджет,
their uh, small uh,
Так, і на комп'ютері це можна підключити.
то і на комп'ютері, а якщо це бабушка або дідушка, то можуть е, просити своїх е, знайомих, дітей, щоб теж так ставились
you can have it on your P C. If you're talking about elderly people, then they will ask their nearest and dearest to assist them with
Mm-hmm.
дуже відповідально до, до того
uploading this video and to be
Так,
оповіщення, так?
very.
це, да, це важливо для всіх, особливо для людей похилого віку, ми
This is important, especially
Да, ну у них немає гаджетів, вони не
розуміємо, тому да,
because elderly
люблять їх.
їм, їм, їм допомога потрібна.
Да, їм треба допомога, тому я звертаюся до, до наших глядачів, будьте уважні і спілкуйтеся теж з людьми похилого віку з цієї, з цього приводу.
this they don't want to have they need assistance. So I address our guests and the people who watch us, please um, be more careful with the elderly people in this respect.
І ще до Марсели таке питання в мене.
And one more question to Marcelo.
Ви недавно заключили договір з нашою місцевою владою.
You said you signed an agreement with our...
I think we had uh, relationship with uh, the municipality and with administration in Zaporizhzhia already before the memorandum.
Вважаю, у нас ще до підписання цього меморандуму були гарні відносини з міською владою і з обласною адміністрацією.
Ви були присутні на екофорумі, так? Бачили, який у нас об'єм, як ми працюємо.
No, it, it was it was good, and uh, because um, we feel that uh, it is important uh, concrete steps to improve the air quality.
Коли ми присутні були на екофорумі, ми дійсно бачили рівень роботи, яку ви демонструєте. Цей рівень дуже був високий, ви роботи, працюєте вже серйозно.
Uh, that, that's, that's why we signed the memorandum, because it's uh, also like an announcement.
Тому ми вирішили, що потрібно зробити конкретні кроки для покращення повітря саме в Запорізькому регіоні.
We want to work together to improve the, the air and to get the clean air for Ukraine, but here specifically to Zaporizhian people.
Тому ми підписали цю угоду, щоб на прикладі Запорізького регіону продемонструвати можливість покращення повітря в Україні. Але тут потрібно відзначити, що ми не ми не повинні говорити, у нас є меморандум і це все.
I think it is important not to say we have the memorandum and that's it.
Меморандум – це є демонстрація роботи, яка потрібна буде проводитися.
It is about we take it as a, the first step
Це Наступним кроком потрібні бути вироблені конкретні план дій для покращення якості повітря саме в цьому регіоні.
And our program, Clean Air for Ukraine,
Тому програма «Чисте повітря для України» готова вам допомагати. У нас є чіткі конкретні ідеї, як допомогти регіону в цій області.
to help this, this region.
Що ми можемо зробити конкретно от, на покращення? Ну, закінчиться війна, дасть Бог, буде перемога.
When the war is over, when we have victory, we have specific methods.
Е, є конкретні у нас такі е, методи, щоб покращити навколишнє середовище.
Do we have specific methods to improve the environment?
Це не тільки повітря, це все.
We said we need to talk about the environment in general, water.
Це і вода, і земля наша.
I will say
У нас чітко можна проговорити два напрямки стисло. Перший напрямок – це те, що зараз ми нарощуємо кількість або моніторингових станцій. Ми таким чином будемо чітко розуміти саме стан цих ситуацій. Після цього ми знаємо, що у вашому місті є план покращити ситуацію у навколишньому середовищі і воді, і ми хотіли би залучитися до цієї роботи, тому що у нас є досвід, який ми принесли з Чеської Республіки, і коли ми закінчили наш період існування в радянських системі, у нас накопичилась певна робота над цим напрямком.
Було б добре.
with the uh, air pollution after the communist time. And then second, uh, more general area.
Другий момент – це коли вже після війни, коли почнеться процес відновлення, і Україна розпочне свій шлях до Європейського Союзу.
And uh, will continue its journey to European Union. Czech Republic has gone
Ми в Чеській Республіці пройшли схожий шлях, коли також крокували до Європейського Союзу. У нас були певні моменти, ми потрібні, нам повинні були їх реалізовувати. Нам, нас буквально штовхали на це, щоб ми виконували та слідкували, наслідували європейським нормам, стандартам для нашого вступу до Європейського Союзу. Ми накопичили досвід, ми можемо і готові поділитися з вами, розповісти вам, а також поділитися нашим негативним досвідом, досвідом наших помилок.
and uh, help you to be successful in this.
По суті справи, зараз громадські мережі, мережі такі як EcoCity, перш за все EcoCity, це є тим інструментом, який дозволяє проводити моніторинг атмосферного повітря навіть під час війни.
Public networks are the instrument that allows us to monitor the atmospheric air even in wartime.
Особливо це важливо зараз, тому що державний моніторинг та муніципальний моніторинг в більшій частині України не працює.
Is important because the state monitoring, municipal monitoring, is not working in many parts of Ukraine.
Це об'єктивна ситуація, тому що ми розуміємо, що, наприклад, територія така як Донеччина, там більша частина фізично знищено, а в інших регіонах і Дніпропетровщина, і Запоріжжя є,
We understand in the Donetsk region, majority of the monitoring is destroyed. In other ones,
Окуповані території.
є реальний брак і фінансування, навіть ті, які існують, через
І, теж
even networks exist because we simply cannot afford funding.
те, що неможливо, є брак, брак коштів взагалі в державі, неможливо все фінансувати, і дуже часто е, моніторингові служби, вони не можуть працювати, як, як вони працювали до війни.
We cannot fund everything. Cases, agencies cannot work as they used
наповну, так.
Тому це, це бере на себе громадський моніторинг, EcoCity і е, науково обґрунтовано, повторюся.
to before. This is what public monitoring does. Again, this
Is all scientifically based.
Щодо систематичної роботи, навіть зараз продовжується робота по розробці законодавства.
As for systemic work, even now, on developing legislative part, ministers, the Environment Ministry is engaged and our team is engaged in analyzing the steps of legislative development, and we give our feedback about how to harmonize with European law, how to meet the tendencies of international scientific circles.
Тобто профільне міністерство, Міністерство захисту довкілля займається цим, і ми, наша команда, долучається до аналізу тих кроків законодавства і дає свої, дає свої пропозиції, як відповідно до європейського законодавства, як і відповідно до сучасних наукових тенденцій, все це розробляти. Тобто ми розуміємо, що ми громадянське суспільство, і фахово ми маємо радити нашому міністерству, нашим органам, які розробляють це, як це вірно зробити, щоб на момент закінчення війни ми не тільки не втратили ту систему, яка в нас була напрацьована, але навіть її покращили і
We understand we are public community, yet we need to provide our minister how to develop it so that by the end of the war, we don't lose the system we have already. We can improve the
Покращили, так.
розробили, особливо навіть з врахуванням нових викликів.
system and improve it. Even minding new challenges, we need to understand we spoke about radiation.
Ми, ми розуміємо, що під час війни, ми вже казали про радіацію, наприклад, ми отримали нові виклики.
During war, we faced new challenges.
На жаль, потенційні були загрози і застосування хімічної зброї, знов таки радіація.
There potential risk of deploying chemical and toxic weapons.
І всі ці виклики мають бути враховані при розбудові системи моніторингу нової після війни.
And all these challenges should be taken into account when developing the monitoring system, new era, post-war system.
І це має бути і на державному рівні, муніципальному рівні, і підкріплюватися фаховою роботою.
It should be on the state level, municipal level, and it should be supported our as follows.
На жаль, повномасштабне вторгнення, воно примусило нас зайнятися такою роботою, як аналіз впливу війни на довкілля.
Unfortunately, full-scale invasion forced us to work into analysis of the impact of war.
Потрібно розуміти, що такого рівня військовий конфлікт, який відбувається, війна, вона ем, навіть частинами більш інтенсивна, ніж Друга світова війна.
We need to understand that this military which is happening is more intensive partially than uh, understanding what weapons are used and intensity of war.
А, а зважаючи на те озброєння і ту інтенсивність, наприклад, були періоди, коли російською стороною використовувалося до шістдесяти тисяч снарядів в день.
We the cases when Russian side uh, uh, fired sixty thousand shells per day.
Це просто вражаюча і шалена кількість снарядів, які несуть в собі хімічну складову також, які несуть в собі метали, і лінія фронту забруднена, вщент забруднена цим.
This is incredible and crazy situation because it's a chemical impact, physical pollution. The L O C is full contaminated this way.
Тобто це буде потребувати відновлення роки, а може і десятки років.
Require renovation, recovery, years, maybe decades.
Що ж робити нам після перемоги?
There was discussion part question what to do after the war.
Ми розуміємо, і про це вже ми казали, і Марсела на це зважала, що ми не, не потрібно нам повертатися до ситуації до вторгнення.
Marcelo raised this issue. We don't need to get back to the baseline level as of twenty-second twenty twenty-two.
Нам потрібно зробити краще довкілля, нам потрібно зробити
We need to improve the environment.
Покращуємо, так.
We need to make our lives better.
краще наше життя. І це не просто відбудувати, повернути, а це, це має бути е, зручні міста, які мають екологічну ще складову до свого, свого існування.
It's not just to reconstruct. We need to have community cities with the environmental component.
Це має бути чиста енергія і саме дотримання цього балансу між відкою відбудовою економіки, енергії і всього іншого, але все ж таки екологічна складова і дотримання тих умов, які потрібні для вступу до Європейського Союзу.
We need to have clean energy, adhering this balance between the fast recovery of the economy and ecological balance with the, the conditions that in place in the European Union.
Ми розуміємо, що це доволі жорсткі також межі, які ми маємо дотримуватися.
These are very rough conditions and framework.
Дуже задоволена нашою бесідою.
Very much pleased with our discussion.
Які ваші побажання, наші любі гості?
What are your wishes and uh,
Пані Марцела, які наші, ваші побажання нашому, нашим запоріжцям?
So, soft words. What do you like to wish to other residents of the city?
Хай буде так. Українцям, запоріжцям.
Вам і всім нам, хто дивиться, разом до перемоги.
Разом до перемоги.
Все буде Україна.
Ну, разом до перемоги. Так, я хотів
Все будет Україна.
Дякую. Ви, пане Олексію, вже сказали, що нам треба йти на краще, а ще на, наостанок ваше побажання.
Thank you very much. You, Mister Alexei, mentioned that you need to look for better.
Е, Так, ну, по-перше, дякую всім, хто, хто нас дивиться, дякую за запрошення.
Firstly, thank you very much for the invitation.
І, е, безумовно, перемога – це перше, що нам потрібно, але вже зараз нам потрібно думати про те, як ми будемо жити.
Stands written. Victory is number one priority. Already now we need to think how we will live while living.
Чим ми відрізняємося від нашого ворога, ми думаємо про життя, ми думаємо про майбутнє наше і наших дітей.
We think about what makes us different from the enemy.
І вже зараз ми маємо створювати умови для нормального життя, яке буде задовольняти нас.
We think about our children and grandchildren. Right now we need to create conditions for normal life that would please us, and ecological components integral parts.
І екологічна складова, вона також важлива. Тобто до перемоги, до е, мирного життя з врахуванням екологічних стандартів.
To victory, up to the peaceful life, minding the ecological standards.
Дякую.
Thank you.
На все добре, все буде Україна.